Усім привіт, друзі! Мене звати Льоня Поліщук, і зараз я хочу відреагувати на представника Сербії на Євробаченні 2023, а точніше на його виступ в рамках національного відбору. Наживо на моєму каналі вже була реакція тільки на його студійку, без жодного відео, тож дуже цікаво. Luke Black народився у 1992 році. Він молодий, але набагато старший, ніж я, хоч виглядає, ну, зі мною однаково по віку. Він дуже так молодо виглядає, це класно. Щодо Сербії як країни-учасниці Євробачення, то бере участь з 2007 року. Це був їх дебют і одразу перемога. Уявляєте?
Molitva, kao žar na mojim usnama je molitva.
Але після цього перших місць не було. Можливо, цього року перевіримо. Боже, який він гарний! Макіяжик, перекрили всі недоліки. А ви кажете, хлопці не фарбуються. Та всі артисти фарбуються, і блогери також.
On fire.
Ой.
It is all a game.
Я думав, це обробка, а і наживо його голос звучить так неймовірно цікаво.
Oh, I don't want to choose my fighter.
Декорація не дуже обережно виконана, але нехай буде, може, так треба.
Hello?
Hello.
Samo mi se spava.
Реально мені нагадує от Яна Гладіатора від Польщі, так би мовити, заміна, бо той не зміг перемогти в Польщі.
Do you leave you wanting more? Addictions, attention.
Класно, це виглядає модно, якось незвично, цікаво, креативно. Вау! Тут ідеально налаштований звук і реально можна розчути пісню і живий вокал, який на найвищому рівні. Яка атмосфера від його погляду та співу, я не можу. Він зробив цей номер, хоч тут і танцюристи є, але він бере всю увагу тільки на себе. І це, я вважаю, професіоналізм. Такий подивився назад.
Želim samo večno spati.
Чисто це звучить. Хоч я думав, це буде тяжко виконати, бо така ризикована пісня по композиції Hello! Гра закінчена. О, він дуже пластичний такий, щирий, от робить як вміє, і мені це подобається. Я відчуваю його доброту через камеру.
Samo mi se spava. I just wanna sleep.
Такий погляд, вау. Чи буду я слухати цю пісню? Звичайно. Пісня про сон, про те, що іноді хочеться довго спати, заснути, щоб не жити в цих проблемах життєвих. Вау! Ого, як це звучало! Ніби це не наживо, ніби фонограма, реально.
Dok svet gori.
Я шокований приємно. О, який номер продуманий. Ра! Чи фаворит для мене Сербія? Звичайно, так. Він буде високо в моєму топі. <laughs> Як він це робить? Ніби сміх, але звучить як чистий вокал. О, у мене був такий звук дивний в навушнику. Клас! Мені дуже подобається Сербія. Я хочу поставити 93 бали. Так, а скільки ви поставили? Цікаво подивитися в моєму закритому телеграм-каналі. 53% подобається. Я думав, що ви будете більш якось позитивно до нього налаштовані, але ні, аж 47% не подобається. Чому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, щодо перекладу пісні я вже сказав. Загалом пісня про сон. Хлопець просто згадує жахливі часи під час пандемії коронавірусу, коли він днями лежав в ліжку, грав відеоігри, і ось він передав цей настрій. Зараз хочу перекласти трошки текст. Малюк, подивися на світ у вогні, для мене це все гра, я не хочу вибирати свою війну. Хто тебе контролює? Вітання, я просто хочу спати. Спи, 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 я просто хочу спати вічно, ніби це краще, коли я сплю. Я хочу спати вічно, поки що світ горить, я просто хочу заплющити очі і просто відпустити все це. Я хочу спати вічно, поки світ горить. Ну, з такою думкою, навіщо взагалі жити? Ой, щось хлопчика не туди понесло, дуже багато метафор. Чи важливий це меседж? Загалом цікавий, і в ньому розбиратися одне задоволення. Я бажаю Сербії цьогоріч успіху, це точно фінал, і буде круто, якщо він опиниться в топ-10. Це була моя реакція на Luke Black. Samo Mi Se Spava. Це неймовірно! І дякую, що Сербія подарувала таку прекрасну композицію цьогоріч на конкурс. З вами був я, Льоня Поліщук. До нових зустрічей! Обожнюю кожного з вас. Тисніть лайк, зробіть це прямо зараз. Дякую.